Коли розказуєте, що нас заполоняють мігранти. Коротше, це не вчора почалося, це почалося ще раніше, на купу років. Коли я грав в волейбол професійно в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Абу-Дабі на той час, 2014 рік, я жив в будинку. Будинок дуже крутий, і менеджер якого був сирієць. Сирієць, знаєте, це проблемна нація останні роки, де війна і так далі. І всі сирійці, майже однакова ситуація, як і в Україні, намагалися отримувати інші паспорта інших держав. Так от, той сирієць просив мене допомогти знайти людину, яка навчить його українській мові, хоча б так трошечки поверхньо, привіт, пока, і яка красуня, наприклад. Більше нічого не треба було, тому що його очікував візит до Одеси, де йому за 10 тисяч доларів вручили би паспорт України. Я думаю, ви все зрозуміли і повторюю ще раз: за 10 тисяч доларів він купив громадянство України. Це я знаю особливо цього чоловіка, я з ним спілкувався купу разів, купу разів з ним пив чай і так далі. Так от, ця людина приїхала до Одеси один раз, потім приїхала другий раз через півроку і отримала паспорт громадянина України. І таких, як він, сотні тисяч. І в Одесі там є один дядька, барон такий, через якого все йшло. Всього-навсього 10 штук. Люди, 10 тисяч, послухайте. І хто мені щось розказує, там це неправда, я буду радий почитати, подивитися, що у вас там в голові промиті. Ну а любі українці, як завжди, маєте бути здорові. Будьте здорові. Мене завжди дивувало, коли у нас більшість українців самі розумні в світі, все знають, як керувати космічним кораблем. Але країна в повній дупі і таких маленьких деталів, нюансів, але дуже важливих, на жаль, не знають. І ті, які люблять комусь щось розказати, по-перше, думайте, чи впевнені ви, що ви щось знаєте.